Слава Ісусу Христу! Благословіння вам від Господа. Знаєте, дуже хочу поділитись гарним свідоцтвом. В Україні нашої сестри розбило дім, но вона не впала в зневагу, а залишилась живою, ще більше і більше проповідує Слово Боже і спасає душі для Господа. Тому дуже важливо розуміти, бути Богу вірним, бути живим камінчиком, живою церквою, тому що Господь Бог пообіщав в 100 крат більше, хто приділить час і звіщатиме Євангелію, тому що Господь Бог, Він милостивий і Він хоче, не хоче, щоб ніхто загинув, але щоб всі прийшли до спасіння, до каяття, до зміни думки. І сьогоднішній день ми повинні розуміти, що Ісус Христос сказав своїм ученикам: «Ідіть, навчіть, хрестячи в Отця, в любов, в Сина, вивчити Слово Боже і проповідувати». Тобто вказав Ісус Христос учням, що робіть так, як я вас вчив, нічого не додаваючи, нічого не віднімаючи. І тому по цих словах ми можемо зразу впізнати живу церкву, яка вчить, а також можемо впізнати мертву церкву. Ми бачимо, хто являється живою церквою, завжди Бог оберігав, виводив з проблем, з бід, так як з цією сестрою Господь Бог знав, коли її вивести. І дім насправді розвалений повністю, а Божа дитина, яка несе Слово Боже, вона залишилась живою і спасає душі для Господа. Тому насправді треба все приділити час для Господа і втілити в себе Євангелію, і проповідувати. І Бог, Він обіщав, що Він все буде вірний. Тому в сьогоднішньому дні ми бачимо і знаємо, що собаки, вони вірні своєму господару, а людина, вона хоче всій світ переобрести, поіметь цілий світ, но насправді світ без Бога людину нищить, тому що людина тратить всі своє здоров'я, всі свої сили на то, що дуже пожадлива як тілу, так і земним багатствам. Тому хай Господь Бог благословляє все, щоб були думки під дією Духа Святого. І хай Господь Бог береже як і Україну, так і всій світ. І нехай буде виконана Божа воля в нашому земному житті, щоб отримати спасіння своєї душі. Бо наша душа, вона була дуже дорогоцінною кров'ю самого Господа спасенна і приблизена до Царства Божого, до Отця Небесного. Миру Божого і любові Христової.